Вітаю, друзі! На хвилях Радіо_МЕГУ з вами Аліна Качан. Сьогодні ми поговоримо про можливість практикуватися студентам факультету журналістики у лабораторних умовах. Ми зараз знаходимося у студії, яка була створена за ініціативи нашого гостя Андрія Смуся. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили створити саме таку студію для практики?
Да, вітаю. Дуже приємно бути в цій студії. Насправді не ініціатива Андрія Смуся, а рішення всього трудового колективу нашого факультету. А мета його дуже проста – практико-орієнтоване навчання, тобто максимально наблизити навчальний процес студентів-журналістів до того, аби вони навчалися і працювали в умовах, наближених до тих, з якими зіштовхнувся під час свого першого робочого місця на роботі. Ми зараз знаходимося в студії, яка створилася, я би сказав, за вимогою часу. Я думаю, ви зі мною погодитесь і самі помічаєте, що є дві моделі медіа. Традиційні, до яких ми відносимо телевізор, радіо, газету, журнал, і новітні або цифрові, онлайн, як ще називають платформи. Це соціальні мережі, це сайти, це можливість працювати, створивши власний YouTube-канал. І, ясна річ, ми не можемо не враховувати всі ці нові віяння, готуючи студентів під час своїх занять. Це студія універсальна, її називають ще Visual Radio, тобто радіостанція, яка може не лише записувати звук, а й відтворювати відео в своєму ефірі. Відповідно, наша програма буде транслюватися як на хвилях нашого онлайн інтернет-радіо, так і на наших сторінках в соціальних мережах. Тобто мета цієї студії – максимально врахувати вимоги часу, прогрес цифровізації медійного ринку і максимально передати інформацію студентам, знання студентам, з якими вони зіштовхнуться, просто можете навіть не сумніватись, переступивши поріг будь-якої редакції сьогодні.
Як щодо майбутнього, які ви бачите майбутні проєкти і, можливо, якісь плануєте?
Ми запустили разом з студентами, я вже говорив, інтернет-радіо. Тобто ця радіостанція сьогодні виходить на платформі Радіо Бос ФМ, на якій, до речі, дуже багато всеукраїнських радіостанцій мовить. Мета цієї радіостанції – залучити наше студентство до створення контенту. От і оця, до речі, програма завдяки вашому запрошенню, я так розумію, теж буде на хвилях цього радіо.
Також завантаження матеріалу на YouTube канал, розвиток YouTube каналу. Найближчим часом вийдуть в ефір на нашому YouTube каналі студентські університетські новини. Цікаві бесіди, цікаві розмови. Нещодавно ми силами нашої лабораторії створили документальний фільм, присвячений 30-річчю університету. Тобто не побоюсь, коли скажу, що у нас станом на сьогодні створені абсолютно всі умови, аби готувати студентів з врахуванням вимог на сучасному ринку праці у підготовці медійників. Все, що від вас вимагається, відвідувати заняття, бути активними, ініціативними, креативними.
Отже, як щодо такого запитання, як, на вашу думку, знадобляться ці знання і які, власне, фахівці ви хотіли би бачити на ринку праці?
Ми з вами нещодавно були в редакції рівненського місцевого телеканалу ITV Media Group, це флагман західноукраїнського медійного ринку в сфері телебачення і, увага, і цифрових платформ. Бачите? Тобто телеканал як телеканал, але він дуже активно розвиває на своїй базі цифрові платформи, SMM, тобто блогінг, власне YouTube канал, сторінки в соціальних мережах, сторінки в мережі TikTok, в Інстаграмі, все це є на борту цього каналу. Тому, переступивши поріг електронного ЗМІ, сучасного сьогодні, наш випускник відразу зіштовхнеться з тим, що йому скажуть: так, сюжет вмієш знімати на новини, вмієш писати, вмієш ходити на зйомки, брати інтерв'ю? Вмію. Начитувати вмієш? Вмію. Монтувати вмієш? Вмію. А тепер все це не лише підготуй для ефіру, а й створи умови і для розповсюдження твого матеріалу в соціальних мережах. Там, на YouTube-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Так? І будемо тобі дуже вдячні, друже, якщо на основі цього всього ти ще напишеш коротку статтю. Ось таких сьогодні хочуть, Аліна, бачити наших випускників. Якщо хочете, універсальних солдатів, які вміють все. Я думаю, ви побачили, що дуже багато сьогодні можна зробити ось в тому телефоні, який лежить перед вами. Так, ваш гаджет, там є достатньо багато мобільних відеоредакторів, редакторів по роботі з дизайном, редакторів по обробці звука. Це теж сьогодні потрібно нашим студентам, і це теж передаємо їм. Ну і ясна річ, професійні потужні моделі чи аналоги таких програм, там сімейство Adobe Premiere, так, Adobe Audition і так далі. Тобто теж вони знають, теж вони докладають зусилля, або реалізувати в практиці.
Наш гість Андрій Смусь, і це було радіо МЕГУ. Залишайтесь на хвилі та не хвилюйтеся.